Закам'янілі сторінки історії презентують у новоствореному музеї єврейської культури. Там виставили батіки із давніми єврейськими символами молодої художниці Альони Фрідман. Інша частина виставки – фотографії довоєнних галицьких євреїв та світлини цвинтаря із містечка Щирець. У лісі на околиці Щирця збереглося майже 4 тисячі надгробків. Вони зберігають історичні відомості, бо на кожному записано текстом або символами усю інформацію про померлого, історію його сім'ї, з якого роду, чим займався.
Це буквально одне з небагатьох вцілілих єврейських цвинтарів. Бо у Львові був єврейський цвинтар, він зруйнований. І зараз цими мацевами вимащувались вулиці, доріжки. І тепер ми потрошки збираємо, якщо нам хтось каже, що там валяється, чи там хтось віддає, то ми потрошки стараємося зібрати ці, бо це сакральні речі і дуже великий гріх по них ходити.
Щирецький цвинтар євреї хочуть розчистити і зробити музеєм просто неба.